Коли я бігала там в аптеку за аскорбінкою в своєму срібному, то мені дуже подобалося цей, така атмосфера, там, цей запах аптечний, ці штанглазики, всякі колбочки, всякі ці каламарчики, які стояли.
Олена Отришко – завідувачка Чернігівської аптеки музею номер двадцять п'ять. Сьогодні її дитяча мрія про професію провізора – це реальність, адже вона фармацевт з тридцятип'ятирічним стажем роботи.
Оскільки в мене батьки були пов'язані з медициною, в мене тато був лікар, от, якось мені це все було близько в дитинстві. І я вступила до Запорізького медичного університету, у інституту тоді, на фармацевтичний факультет.
Свою професійну кар'єру жінка почала в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Саме тоді вона після навчання разом з чоловіком приїхала до Чернігова.
Ми приїхали сюди в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році після закінчення Запорізького медичного інституту з чоловіком, чоловік лікар, я як фармацевт. І я почала свою професійну кар'єру в аптеці на валу.
Протягом усього часу жінка працювала в сфері охорони здоров'я. Періодично, звісно, змінювала місце роботи, утім завжди була дотична до цієї сфери. А у грудні дві тисячі вісімнадцятого року в Чернігові відкрилась аптека-музей номер двадцять п'ять, куди й запросили працювати жінку. І ось так, починаючи від дві тисячі вісімнадцятого року й до сьогодні, Олена Отришко працює в аптеці музеї. За цей час відбулося, звісно, чимало подій, які запам'ятались. Під час подій повномасштабного вторгнення ця аптека постраждала тричі. Спершу під час активної фази бойових дій на території області, вперше це відбулось, коли росіяни вдарили по кінотеатру Щорса, а вдруге внаслідок чергового ворожого обстрілу міста. Утім, навіть попри багаточисленні пошкодження приміщення та постійну небезпеку, під час активних бойових дій на території області аптека ні на день не переставала працювати.
Я не знаю навіть, що було головніше, чи ліки, які вони отримували, з того, що можна було, тому що ніяких же поставок не було. От. Але ще це була велика дуже психологічна допомога, тому що містяни бачили, що ми працюємо, і в них була якась впевненість, що все добре, що ми вистоїмо і ми переможемо.
Втретє аптека була пошкоджена дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року внаслідок удару росіянами по Чернігівському обласному драматичному театру.
Аптека наша дуже постраждала, тому що всі вікна, весь фасад, все двері, воно було вирване, все воно було розбите, багато експонатів загинуло.
Опісля аптека не працювала дев'ять місяців, тривали роботи з її відновлення. Сьогодні ж у відновленій Чернігівській аптеці музею номер двадцять п'ять на відвідувачів знову чекає фармацевтка з тридцятип'ятирічним стажем роботи та повагою до своєї професії.
Все-таки ми змогли відновитися, і це дуже приємно, і це, знаєте, от надихає. І зараз продовжуємо працювати для нашого міста, для наших містян. Для мене це фактично моє життя. Тому що я люблю свою роботу, люблю свою професію за її людяність, за знання.